Новий формат, новий досвід. Читаємо коментарі глядачів, і ріелтор Владислав, мій чоловік, допомагає відповідати на ці питання, бо ви дуже часто пишете, по суті, щось цікаве та те, що хочете знати, і, власне, ми хочемо бути для вас корисними і відповідати на ці питання. Я зібрала найцікавіше, деколи трешове, бо всяке перелітає. Зачитаю перший коментар, який відібрала. О, то він гаряченький, цей коментар. Російською. Критика этой конторы вже отримує на горіхи.
Ну, ріелторська контора же.
Контора. Риэлторская контора «Золотые ворота». Так, по пунктах розписав глядач. Перше. Звонишь, а цена оказывается выше. Через месяц тоже объявление с той же ценой. Тебе перезванивают эти сотрудники, а цена выше заявленной. Врут, капслоком написано.
Ну, може, давай ми сразу і будемо поступово розбирати, да?
Давай, в чому справа?
<laughs> Давайте розбиратись.
Що сталося?
Люди бідкаються, влада розводить руками.
Так.
Ми це проговорювали от в цьому випуску, як там роблять. На метод продажу, який ми використовуємо. І пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, що чому ти питалась, чому люди не чому цей метод не завжди дієвий, чому іноді ми переходимо на звичайний продаж. Це якраз та історія, тому що
Яка? Це ми говоримо про продаж за найкращою пропозицією.
метод продажу за найкращою пропозицією, так, тобто, так, те, що називають ніби аукціоном, тому що так і виходить.
Те, що називають аукціоном, типу. Угу. Угу.
Ну, тобто, людина правильно пише, що тобто в нас є стартова ціна, проходять там торги наші, так, проходить день відкритих дверей. По різним причинам ми не отримуємо ту ціну чи пропозицію, яка підходить власнику. Ось, і ми там через місяць десь плюс-мінус пробуємо ще раз, заходимо просто ще раз. І тому людина бачить спочатку стартову, а потім інакшу ціну, і через місяць знов, ну, це якби повторюється.
Угу. Ну, немає нічого кримінального в тому, що пробувати різні формати продажу, різні ціни.
Ну, звичайно, ну, можна, розумієш, в мене логіка яка, ми можемо просто виставити квартиру в рекламу, поставити цю ціну і чекати з моря погоди, да.
І хай висить.
Ну, але це, ну, навряд чи це можна назвати продажем квартири. Ми все-таки завжди стараємось щось робити для того, щоб реалізувати цей об'єкт. Завжди оновлюємо, знімаємо з реклами, запускаємо в рекламу цю квартиру, заганяємо в топи, забираємо з топів, редагуємо, міняємо фотографії. Ну, тобто, продавати квартиру – це не просто виставити на OLX оголошення і все. Так може люба людина. Потрібно щось для цього робити і робити постійно.
Угу. Дякую, зрозуміло. Пункт номер 2. Видел объявление про продажу недостроев Аркады. Говорят, что, скорее всего, достроят. Врут.
Я згадав цю людину, да, мені дуже цікаво було поспілкуватись, тому що мої співробітниці Була недобудова аркади в Евріці, яка знаходиться в Голосіївському районі. І сказати, що вона не добудується і що ми брешемо про те, що, ну, тобто, як тут навіть в коментарі написано: "Говорят, что скорее всего достроят". Ось, чому скорее всего достроят? Тому що, наприклад, ну, давайте візьмемо там два ЖК Аркада. Це ЖК Патріотика, яка знаходиться на лівому березі в районі Позняків. Ось, і ЖК Евріка, яка знаходиться в Голосіївському районі. Я знаю людей, інвесторів в ЖК Евріка, так, які зараз зібрали кооператив, які порахували, скільки їм потрібно грошей для того, щоб добудувати будинок і ввести його в експлуатацію. Гроші зараз активно збираються. Ось, і вони це планують зробити в найближчий час. Це правда, що ці недобудови довго стояли, їх ніхто не чіпав, з ними ніхто нічого не хотів робити. Ось, але зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть вони починають відновлюватись. Тим більше, якщо взяти там, наприклад, ЖК Патріотика, я читав інформацію про те, що ну, є один із забудовників, який взяв на себе задачу добудувати ці будинки і ввести їх в експлуатацію. Так за 2022 рік вони два будинки ввели в експлуатацію, ті, які були заморожені і роками і стояли. Ось, і я не так давно бачив новину, і, здається, я там людині відправляв посилання про те, що в них на 2025 рік також в планах є ввести певні будинки в експлуатацію. Ось, тому, повірте, люди, які купують квартири Войцеховського, в якого все набагато там гірше, і причому у мене був клієнт, який попросив мене шукати, знайти йому двохкімнатну квартиру в Совських ставках, от, тому що я кажу, ну ви ж розумієте, що це, ну, проблемний будинок, ну це ж будинок Войцеховського.
Нащо?
Він каже, я прекрасно розумію, так, типу, а в чому логіка? Він каже, ну, я за ці кошти, за які я куплю там двохкімнатну квартиру в новобудові з ремонтом, можу тільки в інших будинках купити тільки вторічку, якісь там типу хрущовки або ще щось. А тут в мене повноцінний ЖК, да, комерційні тарифи, да, невідомо, що з ним буде, але один раз живем, тому я готовий там купувати.
Цікава логіка.
Так.
Ну, отож, що можемо сказати? Говорят, что, скорее всего, достроят. Ну, то ж не каже, що точно. <laughs> Правильно?
Да, ну але говорять, що, скорее всего, достроят, врут, але ж по факту ми бачимо інакшу ситуацію.
Ну, так.
Будують, будують, навіть під час війни вводять в експлуатацію ці будинки.
Угу. Так, и третий пункт. Очень навязчивые, постоянно звонят без повода. Ставка 5%. Это дороговато. Цікаво, если удалить это сообщение на всех видео, нажму палец вниз. Ставте, до речі, пальці догори, Якщо поставите палець вниз, нам також цікава ваша будь-яка реакція.
Да, якщо поставити палець вниз, то хоча б прокоментуйте чому. Так було б цікавіше.
Так, це буде класно.
Так, мені дуже сподобався пункт про «постоянно звонят без повода». Я просто пробую собі це уявити. Знаєш, я типу, добрий день, як у вас справи? Там, чи як вам погода сьогоднішня?
Без повода. Вечеряли чим?
Да, погано, ні, ну так, окей, до побачення. Очень, очень навязчивые. Ну, не знаю, як це прокоментувати, тому що, ну, я там розглядаю це з точки зору себе як ріелтора, з точки зору того, як я вчу своїх ріелторів, там, з якими я працюю, працювати з клієнтом. І, ну, що означає очень навязчиво? Ну, знову ж таки, це нам потрібно особисто запитатись в пана програміста. Ось, да, можливо, він попадав на якихось ріелторів, які були дуже навязчиві і постійно дзвонять без повода.
Так підписаний. Ну, можливо.
Ось, але ми телефонуємо для того, щоб надати людині послугу, для того, щоб запропонувати варіанти, які там нові з'являються на ринку, так, які там підходять під запит цієї людини. Ну, ось, тому не знаю, якщо ви вважаєте, що очень навязчиво і постійно дзвонять без повода, так скажіть один раз, не телефонуйте мені і все. Ну, я просто думаю, навіть з психологічної точки зору, якщо мені ну, відмовить людина, чи захочу я нарвати ще раз на якісь негатив і все-таки їй позвонити, ну, зателефонувати і ще щось сказати. Ставка 5% – это дорого, ставка 5% – это дороговато. Ну, це, напевно, йде мова про комісію, це 100% йде мова про комісію, так, ну, на жаль, не залежить це все від ріелторської компанії «Золоті ворота», яка це комісія буде, 5%.
Ну, там. Чому? Як це?
Ну, тому що дуже багато є квартир, які продають інакші ріелтори, вони беруть комісію з покупця саме 5%. І не дивлячись на те, чи вони цьому покупцю продадуть квартиру самі, чи проведемо ми клієнта, ця комісія просто ділиться навпіл і все. Ну, якщо ми говоримо про те, що там ми знаходимо ж об'єкти від власників, від всього, то це завжди той відсоток, про який можемо домовитись, скажімо так. Це ніколи не буде тим, ну, знаєте так, тим приводом не провести угоду.
Ага.
Ну, але в середньому потрібно розуміти, що так, по Києву 5% комісія це середня комісія по агентству.
Угу. Так. Дякуємо. Ну, дякуємо за критику. Рухаємось далі.
Критика робить нас кращими.
Звісно. Так, на відео про те, як продати свою нерухомість вигідно, нам написали знову російською. Самореклама. Там, где есть риэлтор, максимальной цены, полученной продавцом, никогда не бывает. Закон арифметики третьего класса. 100% от покупателя минус 5 риэлторские равно 95 продавцу. Максимальных цен в природе не существует.
Вы где-то видели в магазине ценник «максимальная цена»? При продаже недвижки есть
Ситуативно.
<laughs> ситуативная приемлемая цена для двух сторон в данный момент времени, именно сейчас. Вчера и завтра могут быть иные цены. Я підозрюю, що ми обговорювали про те, що існує ринковий коридор цін, так?
Ну, звичайно, так, просто, чесно кажучи, тут все на купу і така каша, ну, то есть, почали вроді як за здравие, закінчуємо за упокой.
Я щось на силу прочитала. Як...
Ну, тобто, давайте спробуємо розібрати. Там, где есть риэлтор, максимальной цены, полученной продавцом, никогда не бывает. Ну, давайте розділяти ці речі взагалі, тому що ми так і можемо сказати про те, що там, де треба платити податки за квартиру і за послуги нотаріуса, також там не може бути цієї ціни. От, я розумію, що там наша ріелторська сфера, вона не настільки, напевно, ну, відкрита і розгорнута, як там в Європі чи в тій самій Америці, ну, але не всі люди продають нерухомість самі. Ну, тобто дуже багато людей, які наймають ріелтора для того, щоб купити нерухомість, і наймають ріелтора для того, щоб квартиру цю продати. Ну, тобто я говорю про власника, я говорю про клієнта, який шукає для свого житла цю квартиру. Ну і само собою наша робота має якось оплачуватись. Ми, на жаль, не можемо бути альтруїстами, хоча в деяких випадках досить часто буває така ситуація, що ми там і правда йдемо собі в мінус, але ми там закриваємо потреби людей, які там купують квартиру чи то по єВідновленню, чи то по постановах, де військові купують ці квартири. Ну, тобто я там, напевно, в мінус ми точно не йдемо, так, але якщо порахувати час, який ми на це витрачаємо, то, ну, хотілося б, щоб хоч якось ми отримали якусь винагороду. Тому що особливо все, що стосується безготівки, на жаль, у нас не таке популярне, де більшість власників чують безготівку, беруться за голову і кидають слухавку. І це треба телефонувати, домовлятися, бути навязчивим, да, пояснювати, що в цьому проблеми немає, що, ну, якби це нормально все.
Быть навязчивым.
І, ну, це також наша робота, яку ми робимо. Да? Тому що навіть бували випадки, коли квартири писали тільки готівка, після довгих з нами переговорів, допомоги, там, яку ми консультації провели, люди погоджувалися по безготівці продавати свої квартири.
Так, про ринковий коридор, чесно, не дуже зрозуміла питання.
Ось, тому при продаже недвижки есть ситуативная приемлемая цена для двух сторон в данный момент времени, именно сейчас. Вчера и завтра могут быть иные цены. Ну, могут быть.
Могут быть. Так.
Могут быть. Просто я не розумію, як контраргумент це до чого.
Це, напишіть нам, будь ласка, ще раз детальніше.
Ну, да, 2 плюс 2 – 4.
Обратился к ним купить квартиру. Ждал ответ 4 дня, а потом они подняли цену на 18 тысяч долларов.
18 тисяч доларів, да.
І відповідає та наш вже постійний коментатор.
Знову програміст, до речі.
Да, они такие, заявляют одну цену, а оказывается выше, а это намеренно, не по ошибке. Мабуть, знову про метод найкращої пропозиції, так?
Так, ну тобто дивися, обратился к ним купить квартиру, ждал ответ 4 дня.
Оце неприємно.
Ну, знову ж таки, яку відповідь людина чекала? Ну, тобто, от знаєте, в нас в нашій компанії діє, ну, в нас взагалі є відділ якості, який дуже швидко реагує на подібні речі. Ось, якщо би там людина до нас звернулася в кол-центр, наприклад, і сказала, от, там так і так.
Можливо, не знала людина, що треба звернутися у відділ якості.
Ну, взагалі, як на мене, це в будь-якій компанії, в будь-якому інтернет-магазині, ну, взагалі всюди є така штука.
Угу. Ну,
Ну, тобто, 4 дня очікування, ну, тобто, в будь-якому випадку людина зателефонувала в кол-центр, їй там розповіли про ту чи про іншу квартиру. Напевно ж, ну, мали розповісти про метод продажу і все. Ну, а потім чомусь ціна піднялась на 18 тисяч його голові. Він такий, ну, як так? Знову ж таки, повертаємося до того, не почув чи не захотів почути. Я думаю, що тут більше про це розмова.
ми знаємо тепер точно, що раптом стається якесь нерозуміння одне одного, можна звертатися знов в кол-центр, так?
Обов'язково, да, ну, просто є номер телефону нашої компанії, так, куди ви можете звернутися, залишити там свої там побажання, ось, чи звернення якісь залишити.
І говорити про...
Ну, просто в мене є робочі чати, як у керівника філіалу, я бачу, що на це досить швидко реагують. Ну, тим більше, наш генеральний директор, він дуже так, як кропотливо відноситься до всіх відгуків, і для нього дуже важливо, щоб якщо, ну, знову ж таки, ми повертаємося до людського фактору.
Угу.
На жаль, там неможливо проконтролювати всіх, тим більше люди постійно міняються, але ми над цим працюємо, я думаю, що таких коментарів стане менше.
Угу.
Тому дякуємо вам за коментар.
Так. Стосовно питання тут про зміну ціни, мабуть, це про продаж за найкращу пропозицію.
Угу.
У нас є відео, де Влад пояснює, що це таке, в чому переваги, які є недоліки, можливо. Буде посилання. Відео, де наш співзасновник компанії розказує про можливі схеми в нерухомості, де можна потрапити на великі гроші, де можна неправильно обміняти їх в обміннику і так далі, і так далі. Багато різних ситуацій, відео також є ось тут. Вам приносят 100К денег.
Ну, столько денег. Прикольно, да.
Больше у клиента нет. Он их тоже еле собрал. И что вы скажете, дорогой, у тебя тут купюры слишком помятые?
Причем в любой нормальной стране их возьмут, в любом магазине, а в нашем обменнике ты влетишь на 10% минимум. Тут все равно договариваться придется или сидеть со своими интересами до посинения, пока
Поки на кидал не попадеш.
на кидал не попадешь. Так, ми обговорювали тут про купюри, що вони можуть бути там вже такі, які обезцінюються.
Звичайно, ну, але тут є дуже важливий фактор, на який треба звернути увагу. Наскільки я розумію, нік «Слава тобі, Ukraine» зараз говорить якраз від, ну, покупця, так, яка приносить там 100 денег, ну, от, а йому власник починає пред'являти там на рахунок того, що якісь купюри там не такі.
Так. А більше нема грошей.
Дивіться, ну, я розумію, але треба також ставати, ну, знаєте, як, для того, щоб зрозуміти, наскільки цей власник правий чи не правий, поставте себе на його місце. Ну, тобто ми давайте, от така от ситуація. Він купує, він продає цю квартиру для того, щоб купити квартиру інакшу. Да? Ну, розмін робить, незалежності від чого. Ось, він приносить інакшій людині на угоду ці купюри. Так, а людина вирішила піти в банк і перевірити ці гроші. Йому там кажуть, ця залита, ну, тобто ця ще щось, ця ще щось, там, і починають просто ці купюри відсікати. От таке, на жаль, дуже часто буває. Ну і плюс є в деяких купюрах, ну там же ж є питання в тому, що їх просто обмінники колись не хотіли брати, але це вже цю історію прикрили. Я знаю, напевно, що там мають бути ну дуже в поганому стані купюри. Ось, і не дуже всі любили до 96-го купюри ці брати. Ось, тому тут потрібно розуміти, що бувають, ну, не те, щоб браковані, але пошкоджені купюри. Ось, і якщо людині далі приходиться десь розраховуватись, вона цілком, вона чи він, я не зовсім розумію, правий на рахунок того, що в будь-якій країні інакше ці гроші візьмуть і нічого там абсолютно з ними не буде. От, тому завжди можна піти в банк, і він справедливо розцінить. Він скаже, ці купюри нормальні, ці купюри ненормальні. Да, це буде коштувати грошей, але тоді ви будете розуміти 100%, що ви в справедливій ситуації. Тому що я пам'ятаю, коли на угоду бабуся з дідусем принесли гроші, які були в банці закопані в землі. Ось, і, на жаль, угода не відбулася, тому що вони згнили, от там половина грошей просто, <laughs> коли вони зайшли, запах плісняви почули, і коли вони відкрили, там було зрозуміло, що ну, ні одна людина нічого з ними не зробить, це тільки через банк їх потрібно міняти.
Угу. Та, неприємні ситуації, дякую. Далі. Питають після відео нерухомість 2025 року прогнози, зміни в податках якось вплинуть?
Угу. Угу.
Взагалі, от нас там, да, там, ну, вже це не суперактуальна історія, ми обговорювали вже податки, але вони там міняються. Відповідно до податків, як міняється ціна на нерухомість, як це взагалі взаємопов'язано?
Ну, скажімо так, і до підняття податків люди, в яких документи були там менше 3 років, або це був другий продаж за рік. Ось, дуже часто люди любили ці податки включати в ціну квартири. Ну, тобто там, ви бачите квартиру, яка рекламується за 45 тисяч, телефонуєте, вони кажуть, да, ціна за квартиру 45 тисяч, але там податки, ми хочемо, щоб їх сплатив покупець. Я вже казав колись, я вас прошу, не робіть так, ну, <laughs> це не гарно, це зовсім інакша ціна квартири вже виникає. Ось, тому і до того, і до підняття податків, і після цього підняття податків, ну, тобто в мене навіть є такий кейс, коли на Відрадному продавався будинок, ось, я не пам'ятаю його вартість, ну нехай там тисяч 150 він коштував, так? Ось, проходить новий рік, місяць часу, ну, тобто будинок цей дуже довго продавався, бачу, ціна піднялась на нього. А я розумію, що це різниця якраз від 7,5 до там, тих 11 чи 12%, хто як рахує. Ну, ось, я зателефонував до колеги, вона каже, да, ви праві на всі 100%. Податки піднялись, ну, і тобто люди вважають, що вони не мають платити ці податки і в залежності від ринку і ринкових цін на цю квартиру мають отримувати ці кошти. От, вони вважають так, що от я хочу 100, ось, ти додай туди податки, додай свою комісію, додай всі витрати по нотаріусу і все. Тому, звичайно, ну, хтось написав, буде тільки дорожать. Ну, на жаль, так, це факт, з яким ми постійно спостерігаємо. Додали 7,5% до ціни 10%, 9, 8, неважливо, тому що там ж ці податки. Дехто каже, да, ціна квартири 45, але податки навпіл давайте платити. Але це все одно сума, яка додатково прив'язується до квартири.
Угу, зрозуміли. Наконец-то кто-то озвучил, что при выставлении на продажу надо смотреть минимум 10-15 аналоговых объектов рядом, потому что если в этом же доме такие же квартиры на 50, 60, 90 тысяч дешевле, и они висят полтора-два года на продаже, собственник – это мазохист или дебил. Да, ми обговорювали відео про те, що, ну, треба гарно проаналізувати ринок, бо часто очікування і реальність не співпадають, правда? Ну,
Ну, як правило, так, завжди продавець хоче продати дорожче, покупець хоче купити дешевше. Це нормальна абсолютно практика.
а на що ж тоді орієнтуватись? Хочу я зрозуміти, за скільки я продам свою квартиру. Сусід поставив космічну ціну, бо він вважає, що його квартира топ. І от що ж мені...
Розумієте, дуже часто ми зустрічаємося з тим, що власники квартир завжди відштовхуються від того варіанту, який дорожче рекламується.
Але якщо буде такий самий варіант і буде рекламуватися дешевше, на жаль, вони на нього вже не дивляться. Ну, але це ж неправильно, тому що завжди ти потрібно відштовхуватись.
Ну так.
Ну, якщо ти хочеш там швидко продати і по справедливій ціні, ти бачиш, що є там в тебе квартира і є дві однакові квартири, які одна там коштує 60 тисяч, друга 90. Ну, точно твоя не може там 80 коштувати, да, або 70. Ну, на жаль, це просто такий <laughs> факт. Ну, от якщо є щось дешевше, хоча б там, по крайній мірі, на цей час, то зрозуміло, що перший варіант завжди піде той. Давай.
Наступний блок питань складається з трьох коментарів, називається «Будет дорожать».
Угу.
<laughs>
<laughs>
Смотреть не стал, но уверен, что расскажут. Покупай, будет только дорожать.
Угу.
Так, ще такий коментар. Буде здорожчати 100%. Мегаблогери, ахаха.
Перший коментар українською, до речі.
Так. Як може щось зростати, якщо тільки знатоки не плутають зростання з інфляцією, коли люди масово тікають з України, війна, бізнес переходить в інші країни? Ну, тобто.
Давай почнемо з цього коментаря.
Угу.
На рахунок інфляції і війна, і бізнес переходить в інші країни. Потрібно розуміти, і це факт, це можна зараз побачити в Ютубі, просто вбити, ну, там бізнес, який переїхав, що якраз не за кордон багато бізнесу переїжджає, а переїжджає з окупованих територій бізнес на Західну Україну, в той самий Київ. Тому це трошки, ну, так, неправда. А на рахунок того, що буде дорожать, ну, я розповідав також там в якомусь там нашому відео про те, що там з 22-го року, після початку повномасштабної війни, практично весь цей час йшло тільки подорожчання цін на нерухомість. Квартири тільки дорожчали. Я навіть пам'ятаю прекрасно, коли в 22-му році у мене був клієнт, з яким ми шукали квартиру на Чоколівці. У нього бюджет десь був приблизно 55 тисяч на цю квартиру. В жовтні стався серйозний обстріл. Він сказав, що я, ну, поки що ставлю це на паузу. Ось, і десь буквально через півроку він повернувся до мене знов з тим самим запитом. У мене збереглися попередні презентації, і це вже були зовсім інакші квартири. Ну, тобто, якщо я йому пропонував квартиру з хорошим ремонтом за цю суму, то вже через півроку це вже були, ну, такі, скажімо, жилий бабушкин стан цих квартир.
Да. Ну, не люблять, коли ми озвучуємо, що ціни дійсно піднімаються, але, ну, ми констатуємо факт.
На жаль, да. Ну, це ж не слухайте нас, дивіться статистику, будь ласка. Тут, ну, а як ще доказати людям інакше? Я без там якогось сарказму говорю.
Так.
Ну.
Ще один блок запитань. Дуже часто і дуже багато прилітає коментарів щодо ріелторів загалом як професії.
Угу.
Незрозуміло, в чому безпека та опора від ріелтора. Риэлтор – это трутень, который получает деньги с продавца и с покупателя ни за что. Риэлтор не несет никакой ответственности.
Ну от не люблять ріелторів, Влад, на ринку. Що робити? Кажуть, що ви трутні, які взагалі третя ланка між покупцем і продавцем не потрібна.
Так а де ж коментарі про те, що люблять нас? Бачиш, це ж погані коментарі.
Нема, а нема, а не пишуть, що люблять. Нема за що любити.
Ну, давай будемо чесними. Якщо ви звернетесь до якогось ріелтора, який сьогодні є, завтра вже немає, то ви і правда не понесете і не візьмете з нього ніяку відповідальність, яка би тільки не могла бути. Яка тільки там не настане з появою, ну, скажімо так, з тим, що ви почнете жити в цій квартирі. Дуже часто говорять про те, що ріелтори не потрібні, нотаріус перевіряє всю квартиру, так пошукайте потім деяких нотаріусів. Ну, це ж також дуже багато є факторів, ну, дуже багато є кейсів і про чорних нотаріусів, і про чорних ріелторів. Ви знаєте, мене іноді також поганий таксіст везе додому, так? Але це ж не означає, що всі водії таксі погані. Чи якщо в якомусь ресторані хтось пересолить якусь страву, чи офіціант якийсь нахамить, що всі люди такі. Ось, якщо це буде якийсь один ріелтор, звичайно, він не понесе ніякої відповідальності. Якщо ми говоримо про компанію, якій 16 років, з якою ви підписуєте договір про надання послуг, у вас цей екземпляр договору залишається. У нас були випадки, коли люди купували з нами квартиру, та вони потім повертались, сказали, ось ми рахували комуналку, ви там, на жаль, ну от, вилізла заборгованість, компанія «Золоті ворота» повертала людям ці гроші. Ми не додивилися, наш косяк, потрібно було, ну, питання це вирішити. Ось і все.
Ну, трутні, яким аж треба 5% платити, нічого собі. Все ж таки хотіла швиденько хоча б проговорити потрібність взагалі ріелторів як ланку між продавцем і покупцем.
Ну, знаєш, хочеться тут сфантазувати. Ну, давайте зробимо так, щоб ми пропали. Просто буквально на один місяць.
І всі такі: yes! Я читала, хтось пропонував, давайте створимо якусь, не знаю, там, групу, де буде без ріелторів, треба їх бойкотувати.
<laughs> Яке називається «Ріелтори зло», і там сидять одні ріелтори.
Та, наживаються на людях.
<laughs> На жаль, у людей є негативне ставлення до ріелторів, але, ну,
А який від вас сенс?
та нема ніякого. <laughs> Ну, скажімо так, якщо б від нас, ну, люба професія несе за собою якийсь сенс. Ні одної професії в цьому світі би не існувало, якщо б вони були не потрібні. Ось, тому що не всі покупці, ну, такі, я знаю, про що йде мова, але більшість таких коментарів, вони завжди про оренду. От, про купівлю, продаж, і їх значно менше можна зустріти. Ось, і знову ж таки, до мене маса клієнтів по рекомендації звертаються з проханням допомогти їм купити і знайти квартиру, тому що самі вони не хочуть цього робити. Маса власників до нас завжди звертаються з проханням про те, щоб ми їм допомогли цю квартиру продати.
Є люди, які не хочуть займатися, є люди, які бояться цим займатися, є люди, які розуміють, що я не вмію цим займатися, я не хочу цим займатися. Це окрема історія, окрема професія, ну, тобто окремий там кусок життя, який потрібно віддати цьому, так, а це ваша робота, ваша професія, тому займайтеся цим, будь ласка. Ну, тобто тут можна сказати так, що да, давайте заберемо нас, ріелторів, всіх так інші люди, які захочуть знову ж таки купувати або продавати нерухомість, скажуть так, ну а як це зробити? Я не хочу цим займатися, ну я не готовий цим займатися. Ну.
Ну, на сьогодні, думаю, досить. Я тобі дуже вдячна за те, що ти допоміг мені розібратися. Я часто консультуюся <laughs> з тобою з приводу всіх цих питань. Якщо у вас є ще питання, ви пишіть, хороші, погані, будь-які. Відповідаємо ми з задоволенням, навіть на погані коментарі, бо хочемо бути кращими, хочемо, щоб в нас все працювало злагоджено. Пишіть, як вам цей формат взагалі, чи варто продовжити таку зйомку, і підписуйтесь.